Питання вручення повісток – це, мабуть, одне з найактуальніших і, з одного боку, найболючіших питань, які задають українці під час дії воєнного стану. Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі адвоката Жанни Грушко. І сьогодні ми говоримо про те, коли можна відмовитися від вручення повісток. Отож, у нас є частина перша статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Згідно з цією статтею, громадянин України зобов'язаний з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки з метою визначення його придатності до проходження військової служби. Зобов'язаний він з'явитися за викликом. Що означає виклик? Виклик – це може бути або повістка про уточнення облікових даних, або дзвінок по телефону. Не плутайте із мобілізаційною повісткою або мобілізаційним розпорядженням, яке в обов'язковому порядку зобов'язує проходити військову службу. Про відмінність мобілізаційної повістки і повістки про уточнення облікових даних дивіться у попередньому відео і підписуйтесь на канал та ставте свою вподобайку. А ми продовжуємо далі. Отож, при врученні повістки про уточнення облікових даних громадянин України зобов'язаний з'явитися до ТЦК. Коли ця повістка вважається такою, що вручена належним чином? Тоді, коли ви розписалися особисто. Якщо таку повістку виписали вашим батькам, вашим братам, сестрам, будь-яким іншим родичам або особам, які проживають разом з вами, це не вважається належне повідомлення таких повісток. Крім того, під час вручення повістки у громадському місці, що це означає? Це на зупинках транспорту, міського, громадського транспорту, приміського, вокзали, залізничні вокзали, територіальні центри, автозаправки, магазини та будь-які інші місця. До речі, повістки про уточнення облікових даних можуть вручати і в ваших під'їздах, в тих будинках, де ви проживаєте. Ви скажете, це законно чи ні? Я вам скажу, що це законно. Обґрунтування цього питання дивіться у попередніх випусках, там я детально про це розповідаю. Підходять до вас вручити повістку про уточнення облікових даних. Допустимо, ви та особа, яка повісток ще не отримувала. Ви маєте безпосередньо надати свої документи, які підтверджують вашу особу, і в даному випадку, у разі непогодження із тією повісткою, яку вам виписують, ви можете відмовитися від її підписання. Якщо ви відмовляєтеся від її підписання, то повинні скласти акт уповноважені особи територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
акт про відмову від підписання такої повістки. У нашому випадку цей акт може слугувати для складання протоколу про адміністративне правопорушення на підставі статті 210 з позначкою 1 – це порушення правил військового обліку. І, відповідно, притягнути вас до адміністративної відповідальності у вигляді 1700 гривень штрафу. Однак, хто має право виписувати такі повістки? У нашому і безпосередньо Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і в постанові Кабінету міністрів України номер 1487 про організацію та введення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів мають право або працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, або уповноважені особи органів місцевого самоврядування, тобто в даному випадку виконавчих органів сільських, селищних або міських рад. Працівники поліції на виписання повістки права не мають. Чому? Тому що у Законі України про національну поліцію не визначено повноважень поліції як вручення повісток або здійснення заходів мобілізації. У нашому випадку такі повноваження покладені тільки на вищестоящих посадових осіб, про яких я зазначила щойно. Слід вказати про те, що перший випадок відмовитися від підписання повістки – це той випадок, коли вам вона виписується неуповноваженою на те особою, тобто або працівником поліції, або будь-якою іншою особою, яка не має на те відповідного розпорядження. Уповноважений працівник органу сільської, селищної або міської ради має мати розпорядження про те, що він відповідальний за здійснення заходів оповіщення та мобілізації. Те ж саме мають мати і працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Їхні повноваження підтверджуються також як військовим квитком, так і безпосередньо розпорядженням на виконання службових обов'язків. Тепер йдемо далі. У вашому випадку ви отримали, наприклад, повістку в кількох місцях, де ви перебуваєте за обліком у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. І ви вже туди з'явилися, дані свої уточнили, умовно кажучи, пройшли медичний огляд і перебуваєте на телефоні, оскільки за результатами ВЛК вас визнано придатними. І тут в іншому місці ви поїхали у відрядження, вам виписують повістку. То чи можете ви від неї відмовитися? Фактично ви відмовитися можете, але перед тим, як відмовлятися від підписання повістки, ви маєте повідомити уповноваженим особам ТЦК про те, що ви вже пройшли огляд за перебуванням на військовому обліку. Якщо у вас є підстави для звільнення від мобілізації, то загалом доречно пред'явити документи. Наприклад, якщо у вас є дружина з інвалідністю першої, другої або третьої групи, ви пред'являєте належним чином засвідчену копію свідоцтва про шлюб, а також пенсійне посвідчення дружини, яке підтверджує її групу інвалідності. Або ви маєте когось із батьків з інвалідністю першої та другої групи, тому ви знову можете пред'явити нотаріально засвідчені копії цих документів. До речі, напишіть під відео у коментарях, Про те, яка ситуація була у вас, яким чином вам виписували повістки і чи була у вас можливість відмовитися від її підписання. На найактуальніші запитання з цієї тематики я відповім у коментарях. Зокрема, отримаєте такий бонус безкоштовної фахової юридичної консультації. Отож, продовжуємо далі. Також повістку можуть виписувати, наприклад, з одночасним перевіркою вашого транспортного засобу, або, наприклад, повістку можуть виписувати і з погрозами про те, що вас арештують і завезуть до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. У такому випадку ви маєте безпосередньо скористатися правом на отримання правової допомоги. Тобто, в даному випадку у вас є можливість зафіксувати на безперервне відео ситуацію, яка відбувається. Якщо особи, працівники територіального центру комплектування, зауважать вам про те, що ви не маєте права під час дії воєнного стану здійснювати відеозапис, то в даному випадку нам, як громадянам, забороняється здійснювати відеозапис громадських місць, пересування техніки, місця розташування локації військових частин або інших військових об'єктів, місць потраплянь ракет, дронів і таке інше. Однак осіб службових при виконанні їхніх обов'язків ви право знімати маєте, оскільки вони не виступають як приватна особа, а вони виступають як представник, службова особа від відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тому в даному випадку користуйтеся цим лайфхаком, і це, до речі, не тільки при врученні повісток, але і при будь-якій іншій взаємодії з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. До речі, напишіть, чи здійснювали відеозаписи, яка була реакція у представників територіальних центрів комплектування. Ідемо далі. Слід вказати про те, що відмовитися від вручення повістки ви також маєте і тоді, коли ви отримуєте цю повістку під час виконання ваших професійних обов'язків. Про що йде мова? Якщо на ваше підприємство приїхали здійснювати перевірку і, наприклад, на території вашого офісу працює кілька підприємств і перевіряють конкретно підприємство А, а ви працюєте на підприємстві Б, або ви закріплені за, чи працюєте, перебуваєте в трудових відносинах із ФОПом Г, але перевірка здійснюється безпосередньо щодо виконання стану військового обліку на підприємстві А, то в даному випадку ви маєте право відмовитися від отримання цієї повістки, якщо службові особи територіального центру комплектування та соціальної підтримки здійснюють перевірку не вашого роботодавця. Це безпосередньо визначено постановою Кабінету міністрів номер 1487 про організацію ведення військового обліку військовозобов'язаних призовників та резервістів. Знайте, що для отримання повістки ви маєте розписатися. Однак є випадки, коли ви за вручення повістки можете не розписуватися. Наслідком цього може бути притягнення вас до адміністративної відповідальності. І за результатами цього складається відповідний акт відмови у присутності двох свідків. Якщо такого акту не складено, то і можливості притягнути вас до відповідальності за відмову від підписання також немає. Будьте свідомими, виконуйте свої громадянські обов'язки і знайте свої права. Перемога не за горами. До зустрічі у нових випусках.